Ну що ж, вітаю всіх, і в принципі ви вже з назви відео зрозуміли, що мова піде про проставки для, так скажемо, для того, щоб трошки змістити міст, задній міст назад трошки. Оскільки для чого взагалі проставки на УАЗах пішла така тенденція, так скажемо, про них, оскільки, наприклад, коли ми ставимо великі такі проставки, вже починаючи там від п'яти, напевно, сантиметрів чи з кількох там висотою, під площадку, де встановлюються серги, то там, значить, просто-напросто із-за того, що ви, так скажемо, зміщуємо вниз цю площадку з сергами на ресорах, то ми, виходить, міст зрушуємо вперед. І виходить, що коли ви так оце зміщуєте так трошки міст вперед, і коли у вас великі колеса для оффроуда, ви починаєте чіпляти арки. Для того встановлюються вже проставки іменно уже де стрімянки, де вже прикручується сам міст до ресори, то там уже він виходить, встановлюється для того, щоб змістити трошки назад, і щоб уже колеса не чіпляли за арки. Но це для оффроудів, так скажемо. Ну, а в моєму випадку проставка для чого була потрібна? Для того, щоб, по-перше, дуже бажано хотілося б, щоб зменшилися кути хрестовин. І по-друге, хотілося б, щоб стало просто-напросто більше вільного ходу шліцевої частини кардана, оскільки коли ще в мене був дідусь живий, і коли в нього такий був, була така ситуація, situation, що він каже, що я там загрузив около там, ну, трьохсот, десь около трьохсот-чотирьохсот кілограм, і в нього було так, так як в його виконані, так скажемо, е, тому що я вже там переробляв по-всякому, але це вже, я думаю, більш правильний варіант, що це я зробив. Він е, що робив? Мало того, що не було ще, враховуємо амортизаторів, тобто максимальне, максимально грала задня підвіска вниз. Е, він е, починає заїжджати там на гору, ну вже заїхав на гору, так десь вона така відсотків десь чи дванадцять чи десять, навіть не знаю. Е, і він каже, що чую, що вже двигуну важко, і в принципі швидкість вже просто-напросто менша, і переключається на понижену, дає гашетку, там, каже, думаю, трошки підірву в пол, і відривається хрестовина. Просто-напросто раніше я не розумів, чи я думав, що це можливо від потужності так розриває, але ж думаю, ну блін, ну ж не може, ну ж як навіть, ну беремо по фактах, наприклад, якби це був турбовий двигун, цей турбодизельний, я ще зрозумію, тому що там моменту от ого-го і потужності більше, ніж в стандартному Е М З. А тут же ж, ну двигун по факту там, ну чуть-чуть там потужніший, нехай на тих відсотків там сім, ну максимум десять по факту, тому що е, з характеристики стандартного Е М З двигуна бензинового, вони також трошки завищені. Це не Америка, де вам ще навпаки нижча потужність заяв, ну, тої, що є, е, будуть казати.
Ну, це все так, наприклад, це, це лише, так скажемо, слова, а як на, насправді, то хто його знає. Мене діностенда в мене немає, щоб перевірити, ну, там, в принципі, це і не хвилює. А, і що ж, коли вже ж я почав їздити, і навіть вже трошки врізав, і трохи шліцеве, і трошки в мене вже була, була піднята більша роздатка вверх. А, ви самі розумієте, що вже із-за цього шліцеве з'єднання трошки вільніше, але більше його було. І все одно, коли я вгрузив триста п'ятдесят кілограм а, і поїхав це все діло, що я металолом мав щось їхати, я вже не пам'ятаю, і я був лише один в салоні, тобто водій, я бачив, що вже шліцеве з'єднання на грані, на, на межі до того, щоб знов мені вирвати ці хрестовини. Ну, в мене ще були хоч м'які подушки роздатки, і раптом що то могло б роздатку чуть-чуть дати вперед, і хрестовини там, ну, по крайній мірі, могло б не вирвати. А в дідуся вони там подушки були максимально тоненькі, максимально жорсткі. І тобто, ну, вони взагалі не ходили, і вони там нічого не гасили, ніяку ні вібрацію, ні не, ніяких там пасивних там таких рухів та, і так далі. Тому через то для мене було рішення, що потрібно робити цю проставку і зробити, щоб просто-напросто сама перша причина цього, щоб просто зробити більший вільний хід е, шліцевого з'єднання. І так, що ж я можу вже показувати? Ну, по крайній мірі, е, по візуально, ну, не скажу, що тут щось і змінилося, чесне слово. Ну, наприклад, ось у нас центр арки, ну, приблизно, сонце я не бачу камеру, і ось у нас колесо. Ну, приблизно посередині арки, тому що воно в заводському виконанні УАЗа воно чуть-чуть вперед, як наче дивиться в міст, якщо судити по арці збоку. А тут наче, ну, нічого й не змінилося. Візуально це таке. Нам головне, щоб воно все, все це діло внесло якусь, так скажемо, позитивну функцію. Правильно. І як бачимо, ось цей кардан, як він виглядає. От, і бачимо, що в принципі вже, ну, вповні, ну, немало вже шліцевого з'єднання, тому що до того в мене взагалі тут було його від сили, ну, сантиметрів два вільного. Тобто оце, що там чисте немає фарби і витерто від старої смазки, оце і є якраз вільна частина зараз шліцевого з'єднання. Вільний рух, так скажемо, це його весь. От. І що ж я ж я, звісно, зробив, це коли я вже робив роздатку. Як бачимо, вона встановлена не паралельно рамі. І оцей фланець, який на задній кардан йде, тобто де фланець оцей а, задній оцей барабан а, Стоянкового гальма, він трошки дивиться вниз, так скажемо, завалений, що також позитивно трошки вплинуло на кути хрестовин. Звісно, тут я розумію, зараз всі накинуться на мене, що тут кути все одно дуже великі. Тут так, я знаю, що вони великі, але повірте, це вже набагато краще, чим було в дідуся і чи в перших регенераціях збірки, так скажемо, коли вже я ним займався. Ну, що ж я ще можу сказати, в принципі? По мені цього вже точно має вистачити. Тобто зараз спокійно можна а, навантажувати, кидати в багажник, а, там, де, я думаю, десь около, ну, півтони ні, а десь около півтони можна спокійно кинути, щоб було хоча б там двоє-троє людей в машині, в принципі. І якщо то там помали, якщо, наприклад, ставити ще фаркопа і на нього прицеп, щоб ще трошки також це ж дасть своє, так скажемо, навантаження, то, в принципі, я гадаю, що повинно бути більше. Но єдиний ще момент вам потрібно враховувати, коли, ну, наприклад, в тих, хто це ліфтує заради офроуда і підняти машину, тих проблем таких не буде. А в мене ось ще який нюанс виліз, і я вам його покажу. І нюанс стосується відбійників моста. Тобто, ну, бачимо, в мене тут, так, так скажемо і так, тут уже, думаю, ну, сантиметрів дванадцять-тринадцять вільного ходу. Зараз хоч підвіски є, ну приблизно, ну більше десяти точно. Це не так, як спереді п'ять, там також є нюанс. І бачимо, що в нас відбійник зараз буде, якщо, наприклад, зараз я навантажу в багажник і почну там, наприклад, десь по ямах чи по нерівній дорозі їздити, то виходить, що отбійник в мене буде грати, е, тобто він буде просто летіти мимо переднього цього моста спереду, виходить, де амортизатор. Виходить, що просто-напросто він свою функцію не буде виконувати із-за того, що він, а, тому що зараз виходить міст здвинений назад, а, цього, а відбійник ні. І зараз потрібно буде робити проставку для того, щоб просто-напросто нам, а, як його, здвинути ще цей відбійник, і він виконував свою функцію так, як потрібно. Правда, в планах в мене ще, щоб хоча б на, хоча б на десять міліметрів ще зробити відбійник більший, тобто по висоті, і він спрацьовував раніше, для того, щоб мені, наприклад, при невеликому навантаженні, мені здається, при тих всіх проставках і так далі, що зараз це все діло встановлено, це дуже буде занадто, тому що вже виходить при такому положенні, ресори вже не рівні, а будуть вигинатися в іншу сторону. І для того, щоб не було там ніяких неприємностей, щоб там, наприклад, не виламало листів ресори, машина там ста, е, не була вже на ходу, так скажемо, не лопнуло там. А, і я, в принципі, міг нормально їздити, не хвилюватись за те, там краще хай прилетить один удар, чим потім воно в ресорах це все діло вилізе, лопне, там, е, взагалі там переламаються всі навпіл <laughs> і так далі. От, або навіть на міліметрів чотирнадцять-п'ятнадцять навіть зробити його вище, і вповні, я думаю, тут це буде якраз гаразд. Тому що спереді, ну, спереді то вже колись я розкажу, там також є свої нюанси, ну то вже, так скажемо, зовсім інша історія. Тому, в принципі, хто може, я гадаю, що якщо я цими своїми руками зміг виконати, зробити ці проставки, і тут буду показувати зараз деякі ще моменти з телефону, напевно, або попередньо показував.
Так, одним словом, замутив я цю проставку свого роду. Як вона буде виглядати, в принципі? А, не можу сказати розміри, забувся вже, що по ширині і по довжині. Ну, в принципі, воно не так то важливо. <clears throat> От. Хоча можу зараз ось написати тут на відео, а що виходить по отворами? Як же ж я буду зміщувати? Виходить, що оцей отвір центральний, як бачимо, він рівно посередині. Він буде, в нього я нарізав спочатку різьбу ем вісім, думав, знайду болтики на чотирнадцять, але знаходився на все на дванадцять в себе, тому вже рішив психанути, розсверлити і засандалити в нього ем десять з під ключ чотирнадцять, для того, щоб в мості вона менше бовтихалася. Це раз. А, тому, що виходить? Сюди такий, як свого роду штир, болтик закрутиться, і він буде рівно посередині, ставиться сюди на мост. А виходить вже верх цієї проставки, коли вже воно буде стояти на мості, просто міст від'їжджається назад, і в цей вже більший отвір сюди засандалюється вже болт, який вже посередині ресор закручений. Виходить, якщо у нас болтик на чотирнадцять по гранях, якщо міряти <clears throat> перпендикулярно, то виходить п'ятнадцять, там, ну, чотирнадцять і дев'ять. Я розсверлив спочатку це на діло на чотирнадцять, чотирнадцять і два, і ще прийшлося трошки борчиком попрацювати за, по гранях, хоча більше пройти. Хоча, як бачите, вийшов більше овал, але нічого страшного. Тобто це така буде проставка. Тут посередині знизу вкручується болт, ставиться сюди рівно на мост, і міст від'їжджає на, якраз на цих двадцять міліметрів назад, і якраз ставиться сюди в отвір уже болт від ресор. Тобто, в принципі, Все просто, просто я навіть не то, що я там його придумав, я просто подивився, як влаштована е, стандартна, типу, там, чи патріотовська, чи яка вона. То я подивився на готову проставку в цих інтернет-магазинах і дивлюся, що в них е, так само, е, типу, виходить, що, ну, ти якраз по них принципу і робив, що знизу тут цей штирьок такий зроблений під міст, а зверху вже тільки тебе отвір, щоб ти трошки відкотив міст назад і сюди вставився вже болт від посередині, що ресор стоїть. І все. Так що зараз це все діло ще краще попробую зачистити, хоча і так уже скільки можна було, я його вичистив, вже й щіткою пройшов, що в цих порах менше було і ржі. І хоча б його загрунтую чорним ґрунтом, щоб діло, щоб воно хоча б не ржавіло і менше до себе привертало уваги. Щоб хоч якесь воно чор-, чорного відтінку воно було. Ну ось тепер як виглядає цей вже набір проставок, так скажемо. Ось посередині вже вкрутив, прогнав різьбу, вкрутив болти з чотирнадцятою шляпкою, ну, під чотирнадцятий ключ. От, і взяв вже тут, виходить, що так, оце йде донизу до моста, і тут вже ми міст піддвигаємо, і вже йде сюди болт від, що йде посередині ресор з'єднує. Ну, це таке. Це понятно, ну, оскільки ми вже ж робили ці проставки під низ, нам же ж потрібно проставки тепер наверх, де вже самі, як не пам'ятаю, як це воно правильно, стрімянки чи як, вже будуть прижимати саму ресору до моста, чи мост до ресори, як правильно. Оскільки тут отвір був посередині, як бачимо, що тут вже було варилось, взяв просто-напросто гайку, щоб електродів стільки напалити. Гайку ем десять, взяв це все діло, заварив. З попередньо перед цим п'ятеркою сверлом просверлив отвір два сантиметри в сторону, так само, як тут робив ці проставки. От, і оце так дві штучки в мене вийшло. Ті ж самі взяв, не ріш, не хотів вже видумувати велосипед, брати там п'ятерку чи шістерку метал, шукати скільки ще й дефіцит так вже нормального металу в мене виходить. Ви і так оці куски вже з такого ржаву ви бачили, що я вже, напевно, робив, якщо я, можливо, не показую, не пам'ятаю. Ну, ось так це діло у нас буде вже виглядати, і, в принципі, вже е, тільки чуть-чуть в мене ось появиться часу, потрібно вставати і це, це діло прикручувати. От. Ну от, ну, по крайній мірі, це, вважайте, <laughs> зекономив десь гривень до, до дев'ятисот, до тисячі з доставкою. Бо тому що такі проставки коштують, оця іменно, що під міст, міст буде двигати, вона коштує двісті шістдесят гривень, я десь знаходив, і то їх Тільки в одному магазині вони начебто є, чи в двох, не пам'ятаю. От, а оці проставки я взагалі не бачив. Тобто, навіть якби не йшов би, ну нехай вони гривень двісті були б, чи там сто шістдесят, допустимо. То все одно, що ще плюс доставка, тому що це все залізо, воно нелегке, десь тут до кіла буде. Ну і виходить, що зекономив і, в принципі, <laughs> воно буде вже хоч з нормального металу, я буду знаю. То буває, що сиром'яти не зроблено, потрібно, воно зжимається, потрібно потім протягувати через певний час. Ну, нічого страшного, саме головне, що зробив, можна буде прикручувати, ставити, як тільки з'явиться час.
То я гадаю, що у вас це повинно також вийти, і, по крайній мірі, це вже погрунтоване, пофарбоване, різьби сам все понарізував, звичайною дрелькою це все діло просверлював. У мене зараз мені не було часу, і там, в принципі, і патрон зараз там кривий на сверлильному верстаті. Тому, в принципі, і там потрібно також є ще там свої проблемки. Но то вже зовсім інша історія, так скажемо. По крайній мірі, виготовив, поставив, і, в принципі, це все діло має працювати. У нас тут не гоночний болід, <laughs> так скажемо. Нам там, геть, якщо якесь відклонення в один міліметр вперед чи назад моста з однієї сторони, нам це сильно роль якоїсь грати не буде. В принципі, це у вас він і так особо не рулиться. Тому, я думаю, різниці, навіть якщо щось тут не так, хоча я виконував це начебто точно, по штайнциркулю, скільки там міг, там, ну, то вже таке. По крайній мірі, якщо в когось будуть зараз запитання, то можете, в принципі, мені задати їх в коментарях. Але я гадаю, з виготовленням цієї проставки, в мене просто була з виготовленням проставок, думаю, питань не буде, оскільки я просто-напросто взяв картинку з інтернету, іменно де оця була проставка від Патріота. Е, типу, що також я там подивився в інтернеті вже по відео, що вона так оце якраз на двадцять міліметрів е, рухає міст назад. Я такий думаю, о, якраз мені потрібно двадцять міліметрів. Я собі все поробив, розмітив і, в принципі, дивлюсь по фотографії, о, саме то. Тільки там просто був такий, як Виступ з шпинтиком такий зробили. От, а я собі зробив у ролі болта, який закручується в різьбу в проставці. І, в принципі, одне й те саме вийшло. По крайній мірі, функцію воно виконує одну й ту ж саму. Якось так.